Друже, ти куди зібрався?
Їдемо на схід служити людям.
Нащо воно тобі надо?
Тому що поклик серця не можна зупинити.
Все, хлопцям вітання, низький уклін за вашу допомогу, за наш захист, за наше мирне місто, в якому ми спокійно можемо працювати. Завжди звертайтеся до нас за допомогою. Будемо раді тільки допомогти. Тримайтеся, бо без вас ми не маємо можливості вижити. І всіх вас чекаємо живими з перемогою.
Дякую.
Ісусу Христу, Господь, благословенний наш Бог. Ми тільки на Тебе покладаємось, Господи, не на себе, не на автівку, а тільки на Тебе, Господь, тому що Ти даяч, Ти захисник, Ти, Господи, живий Бог, котрий захищає, благословляє від всякого зла і проголошує по слову Твоєму, як написано в Біблії, жодна зброя, створена і використана ворогом проти нас, вона не буде успішною. Тому зараз ми проїдемо цей відрізок цього шляху, ці десятки кілометрів опасної зони, під Твоєю рукою, під Твоїм захистом, під Твоїм благословенням, живі, неушкоджені, доберемось до місця призначення. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь, дорогий Господь, я прошу тебе, даруй, щоб туману, щоб не було видно дроном, де ми їдемо, як ми їдемо.
Да, Господь, да.
Даруй нам свій захист. Як сказав брат, що ніяка зброя, якщо ти не спасеш, нічого не поможе. Тобто ми покладаємося в твої руки і віримо, що будемо жити і прославляти Твоє ім'я. До зустрічі, друзі. По Господу, видите, який у нас туман, що взагалі нічого не видно. Молилися, щоб нас не бачили. Ось Бог дав такий туман. Ми проходимо небезпечну зону. Що навіть самі не можемо <laughs> їхати.
п'ятдесят кілометрів.
Друзі, загру... загрузли, тільки що витащили нас.
Просимо тебе також за рідних і близьких, де вони є, щоб вони мали твій Господній захист у своїй духовній дії. Амінь. Тебе, Отче, дай ангела охорони. Дай, Господи, твій Господній захист, щоб хлопці повернулися додому живі і здорові, лишають рідних і близьких. Нехай благословляй їх тут, захищай і просимо за них і за їх побратимів, за їх підрозділ, за бригаду, за військові частини, за усе наше українське військо. Дай сили для перемоги, щоб, Господи, вони стояли, і щоб всі сатанинські козні, всі ці плани були розрушені.
Має, має свідчення для церкви, так як виходили, окружили їх ворог, з оточення виходили, тринадцять чоловік було в оточенні. І хлопці молилися і вийшли з оточення. Слава Ісусу Христу! Церква, молимося за Збройні Сили України.
Доброго дня, що ви тут робите?
Ми допомагаємо Збройним силам України, щоб вони були завжди напоєні і готові до бою.
А ваш помічник чого мовчить, ні не кліпає?
Він німий.
Ви його, ви його ображаєте? Скажіть на камеру.
Ні. Ми тільки його підтримуємо.
Подавляю.
Ми
Андрію.
Дуже дякую вам за таке нам свято.
підтримуємо.
Покормили, оділи, обігріли. Дуже дякую. І хай вам щастить і будьте здорові.
А